Я на порозі великої війни. Я спокійний, я знаю секрет, я знаю, що буде, я знаю, що мене ніхто не зупинить, і я не зупинюсь. Я вбиваю лише тих, кого люблю. Іноді вони просять про пощаду, але я не відчуваю жалю. Я нічого не відчуваю. Це брудний світ. Брудний, проклятий і безнадійний світ. І якщо чесно, мені здається, я роблю йому послугу. Я допомагаю йому позбутися від бруду, сечі і блювотиння, яке в нього виливають щодня. Я роблю цей світ кращим і чистішим.